В Італії другий рік поспіль відбулася церемонія вручення ордена Святого Пантелеймона, так званого медичного Оскара в галузі охорони здоров'я. З дві тисячі двадцять четвертого року нагорода стала міжнародною і також вручається за вагомий внесок у боротьбу українського народу за свободу та незалежність. На Капітолійському пагорбі у Римі в історичній залі Кароччо збираються дипломати, медики, волонтери та громадські діячі. Тут нагороджують тих, хто у складні роки війни простягає українцям руку допомоги. Тимчасово повірена у справах України в Італії Оксана Амджадін дякує номінантам та нагадує, Україна сьогодні захищає не лише свою ідентичність, а й фундаментальні умови для життя, які Росія намагається знищити.
Ми з великою вдячністю визнаємо їхню величезну підтримку українського народу в його боротьбі за свободу і незалежність, за військову допомогу, за медичну та цивільну підтримку, за нашу конкретну солідарність, за підтримку дітей, родин і всіх тих, хто постраждав від російської агресії проти України.
Слова підтримки й привітання надходять також із Києва. З екранів до присутніх звертаються Василь Князевич, голова Поважної ради ордену, єпископ Віталій Кривицький та професорка Ольга Голубовська.
Висловлювати співчуття і допомагати будь-якій людині в критичні моменти – це надзвичайно важливо. А ми, українці, українська нація, українська держава, переживає один з найдраматичніших моментів своєї історії.
Одну з головних нагород – орден Святого Пантелеймона серед організацій отримує професор Рікардо Мазетті. Його Комен Італія з початку повномасштабної агресії Росії підтримує українських жінок та дітей.
Ми не можемо не думати про те, що Україна опинилася в цій ситуації не з власної волі, не з якихось егоїстичних причин, а лише через прагнення до людської гідності та стабільності. Саме тому ми сьогодні зустрілися. Разом ми можемо зробити більше.
Ще один лауреат – волонтер та рятувальник Мікеле Марра, який неодноразово працював у кризових регіонах світу, а нині продовжує цю місію в Україні.
Per me significa è un bel gesto che apprezzo volentieri con tutto, però io continuerò sempre a aiutare l'Ucraina.
Для мене ця нагорода має велике значення. Щиро вдячний вам. Я буду продовжувати допомагати Україні.
Sono appena tornato anche da ottobre e tornerò giù a marzo con quattro furgoni se riesco.
Я нещодавно повернувся з України, але у березні вирушаю з новою місією.
Відзначені й ті, хто підтримує українців у щоденній роботі в громадах, парафіях, соціальних службах, у культурних і благодійних проектах.
Слово, яке з'явилося одразу, миттєво, це слово «відповідальність». Ми миттєво відчули відповідальність, що зробити і діяти настільки, наскільки могли.
Українці в Італії завжди були чудовими посланцями своєї культури та традицій. І тепер я переконаний у цьому ще більше. Ви передали мені вашу культуру, ваші традиції. Українці ніколи не здавалися, і тому цю нагороду я присвячую всім вам. Хочу висловити щиру подяку за вашу роботу, за діяльність Ордену Святого Пантелеймона. Саме для цього ми сьогодні тут. І саме тому я ще раз дякую вам за зусилля, які ви докладаєте навіть попри складні обставини, в яких сьогодні перебуває Україна.
Почесні відзнаки для журналістів, підприємців і медиків, тих, хто віддає свій час, допомагаючи після роботи у вихідні, інколи вночі, людям, які не шукають слави, але роблять важливе. Голова Закордонної ради Італії Олеся Татарин підсумовує, чому саме ці люди сьогодні на сцені.
Для нас було дуже важливим подякувати тим медикам, і не тільки медикам, а й тим волонтерам, тим організаціям, які допомагали Україні в цей важкий час. Віддячити, подякувати, нагадати, що ми українці, народ, який все пам'ятає, народ, який дуже вдячний за те, що нас підтримали.
Адже цей вечір не лише про нагороди, він про солідарність у часи випробувань, моральну відповідальність і про тих людей, які не дають світу забути. Добро рятує.